Ой, знімаємо! Донат на багі. Один лише крок вперед та смерть ворогам.
Ха-ха, я щасливий самурай.
Крізь велич моря дрібні струмки зміцнюють, малий донат важливий. За більший донат бокс М сім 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 отримують. Сила в руках їх. Донати, мов мечі. Орків сила зменшується, дякуючи вам. Everybody wants kung fu fighting. Без монети ти? Репост роби знайомим. Сила в єднанні. Ой, о, о, у, сука, промазав, у, а, а, у. Та коротше, що тут говорити? Ми збираємо на багі для спецпідрозділу С Б У, який зараз працює на Луганському напрямку. Серед всіх донаторів ми розіграємо три бойових трофеї. А той, хто задонатить найбільше, той отримує від нас бокс для зберігання боєприпасів М сім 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 або М три сімки, або М... Ну ви поняли. Тож, я чекаю від вас донатів, лайків, коментарів та репостів. Слава Україні! Just one step. Now you, yeah. And I will always love you. Love.